Про головне на цю мить у Дніпро Ньюс. Я Анастасія Васько, вітаю. Напередодні ввечері агресор вчергове обстріляв Нікополь, випустив десять снарядів з важкої артилерії. Також вдарив і дроном «Камікадзе». Вранці поцілили по місту Б П Л А. Внаслідок атаки пошкоджена господарська споруда. Загиблих і постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. У Запоріжжі рятувальники завершили розбір завалів після вчорашнього обстрілу кабами. Ворожа атака забрала життя десятьох людей. Серед них однорічний хлопчик. Наразі відомо про сорок одного постраждалого, серед яких четверо дітей. Зруйновано понад сто тридцять будинків. У місті оголошено день жалоби. У Харкові також завершений розбір завалів після ворожого авіаудару. Вночі вкотре під обстрілами опинилися Салтівський та Шевченківський райони. На Салтівці ракета влучила у багатоповерхівку, де частково зруйновано під'їзд. двадцять п'ять поранених, п'ять із них у лікарні. У центрі міста постраждали історичні будівлі, житлові будинки та громадські місця. Ще одне влучання пошкодило магазини та станції метро. Цього разу, на щастя, без жертв. Це цілеспрямований терор п'ятсоткілограмовими авіабомбами. Про ситуацію на теперішній час прокоментував речник обласної прокуратури Харкова Дмитро Чубенко.
Аварійно-рятувальні роботи закінчились, під завалами нікого не було виявлено. На щастя, не маємо загиблих осіб, лише поранені. Ті, хто зараз в закладах, шість осіб, вони отримали середньої тяжкості та легкі тілесні ушкодження.
Під ворожим вогнем напередодні вночі була і Донеччина. Там окупанти вгатили по п'ятиповерхівці. Відомо про двох загиблих та п'ятьох постраждалих у Краматорському районі. Загалом пошкоджені п'ять багатоквартирних будинків та адміністративна будівля. Вночі ворог атакував дронами Одеський район та обласний центр. Є загиблий. Внаслідок обстрілу пошкоджена цивільна інфраструктура. Дев'ятеро людей отримали поранення. Руйнування зазнали приватні будинки та навчальний заклад. Атаки зазнала і Київщина. Через падіння уламків там отримали поранення чотири людини. Пошкоджено шість житлових будинків та автомобілі. Загорілася будівля недіючої А З С.
Біля Т Р К «Мост-Сіті» зробили перший діагональний пішохідний перехід у Дніпрі. До цього зебри біля торгового центру нерідко піддавалися критиці через жвавий рух автівок, незручний та довгий час очікування зеленого на світлофорах. Тепер же трафік на ділянці повністю зупиняється, а люди можуть переходити у всіх напрямках. Наша Валерія Дев'ятко проінспектувала новий пішохідний перехід. Повний матеріал дивіться вже о вісімнадцятій нуль нуль у випуску «Дніпро Ньюс». Нові трамвайні вагони з Лейпцига виходять на колії Дніпра. Сім вагонів обслуговуватимуть, зокрема, трамвайний маршрут номер п'ять. До нас вони прибули із сучасною енергоощадною системою керування, що допоможе зекономити тридцять відсотків електроенергії, модернізованими салонами та освітленням. Вагони отримали нові візки для нашого стандарту ширини колії та вже готові виходити на лінію.
Ми з містом Лейпцигом вже працюємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і від цього міста вживаних вагонів ми вже отримали в цілому сімдесят сім, сімдесят шість одиниць. А наприкінці минулого року було ініціативний лист з міста Лейпцига щодо нової партії поставки двадцяти шести вагонів е, трамваїв Т чотири Д М. Е, фактично, е, за символічну плату, тобто, ну, але фактично це е, безкоштовно.
Якщо дніпряни не почнуть сплачувати борги за опалення, місто може залишитись без тепла. Нині містяни винні за теплоносій понад мільярд гривень, і це становить неабияку загрозу для життєдіяльності міста, оскільки ка пе «Теплоенерго» буде не в змозі оплатити газ і електроенергію, без яких робота котелень неможлива. Тож на підприємстві наголошують про необхідність сплати рахунків, у тому числі для тих, хто виїхав за кордон, бо опалення для їхніх осель продовжує подаватись у звичному режимі.
За один раз, якщо не зможуть платити, не можуть, немає змоги, то вони можуть піти на Королеви Єлизавети два, то це бивша Глінки п'ятнадцять, заключити договір на реструктуризацію, взяти з собою паспорт, код і папери, які підтверджують власність його оселі.
Що ж робити тим, у кого грошей на виплату боргу просто немає, а також чи будуть якось карати зловісних неплатників? Відповіді у матеріалі моїх колег о вісімнадцятій нуль нуль.
У середмісті Дніпра шостого листопада згорів курінь, де проживали четверо безхатьків. Від їхнього тимчасового прихистку залишилося лише згарище. Постраждалі кажуть, що це був навмисний підпал. Нагадую, жителі цієї халабуди – герої нашого сюжету. Звели її власноруч, мешкали у ній кілька місяців. До них навідувався завідувач відділення для бездомних осіб, запрошував до, до притулку. Двоє з них погодилися переїхати, втім, так і не прийшли. Після того, як їхній курінь згорів, по допомогу також не звертались. На офіційній сторінці прокуратури Дніпропетровської області розмістили повідомлення про викриття злочинної групи з числа керівників одного з ка пе Дніпра, яка начебто заволоділа бюджетними коштами і безапеляційно заявили, що було завдано збитків на мільйони гривень. Заступник мера Дніпра відповів на чергові звинувачення від прокуратури в бік міської влади. Він стверджує, що прокуратура замість інформування мешканців та боротьби зі справжніми ворогами України, що блокують допомогу Дніпра військовим, займається дискредитацією міської влади через публікацію заяв, які, за його словами, не мають доказів.
Всі ваші сотні обвинувальних заяв щодо мерії Дніпра виявилися пшиком. І на сотні кримінальних справ немає жодного, повторюся, жодного обвинувального вироку. А це прямо говорить про незадовільну якість та упередженість вашої роботи.
Вдарив ножем у шию. У Дніпрі затримано п'ятдесятиоднорічного місцевого. Інцидент стався у Новокодацькому районі міста. Між співмешканцями сталася сварка, у ході якої був нанесений удар. Потерпілу госпіталізовано, знаряддя вилучено, а нападнику загрожує до восьми років позбавлення волі. У Кривому Розі жінку підозрюють у зберіганні наркотиків. Патрульна поліція затримала водійку авто за порушення Пе Де Ер, у якої виявили ймовірно наркотичну речовину. двадцятидев'ятирічна місцева мешканка перевозила два пакети з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожу на наркотичну, в кількості шістдесят штук. Вилучені речовини передали на експертне дослідження. У вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Телеграм можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!